Привіт всім! Сьогодні ми побуваємо в музеї культового автобренду. Якщо ви подумали одразу про Porsche, то ви праві. Зважаючи на велику історію цієї марки, пропонуємо одразу переходити до огляду. Ви на каналі єдиного виробника електричних легких вантажівок в Україні компанії MeGoElectric U A. Почнемо з того, що сама будівля музею – це щось, бо будувалася на замовлення з нуля посеред Porsche Platz у пригороді Штутгарта. Відкриття відбулося у дві тисячі дев'ятому. Біля входу завжди стоять кілька авто, на яких можна проїхатися та відчути всі можливості моделей, які мають прізвище видатного конструктора, але це можливо лише в рамках платної програми Porsche Experience. Усередині на першому поверсі вас зустрічає ресторан з видом на майстерню, де обслуговують і відновлюють авто різних років. Піднявшись на ескалаторі, ви побачите перед собою систему різнорівневих умовних полиць переходів, що формують ламану спіраль, якою відвідувачі рухаються по лінії історії компанії. Навігація в музей зроблена просто, ти начебто сам йдеш за тимчасовою шкалою, зустрічаючи на шляху віхи у вигляді табличок з описами перед автомобілями. Крім цього, є різні мультимедійні стенди, де можна послухати звуки моторів різних моделей різних років, дитячі майданчики з іграшками, малюванням на стіні та Wi-Fi. Як відомо, Фердинанд Порше розпочав свою автомобільну кар'єру в тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році у фірмі Lohner, де він створив перший у світі гібрид Lohner Porsche Mixte Hybrid, а перед цим був ще найпершим Lohner Porsche пі один. Кузов останнього цілком до наших днів не зберігся, тому відтворений у блакитному акрилі. Крім цього, він створив для Lohner ще й повнопривідну машину Lohner-Porsche Semper Vivus, перший у світі гібридний автомобіль тисяча дев'ятсот шостого року. У нього електродвигуни в колесах живляться від Д В З, а надлишки струму передаються в батарею. Semper Vivus означає «вічно живий». Машина відтворена лише за двома фотографіями в дві тисячі одинадцятому році. Це авто ми бачили не один раз на різних виставках. Це, наприклад, найбільша виставка ретроавто в Європі, яка відбувається у Штутгарті щороку. Про неї обов'язково не раз розповімо ще на цьому каналі. Якщо вже згадали про електродвигуни від Porsche, то треба одразу все показати та закрити цю тему. Porsche Elektromobil був сенсацією Паризької виставки тисяча дев'ятсотого року. Фердинанд Порше створює електричне авто, яке мало потужність дві з половиною кінських сили та показувало максимальну швидкість п'ятдесят кілометрів на годину. Авто рухалося за допомогою електродвигунів. Саме це авто ми зустріли в технічному музеї Відня, про який ще детально розповімо в окремому відео. Хто хоче побачити його наступним, то залиште комент з побажанням.
Якщо вже почали про те, чим займався Фердинанд Порше, то, як ви вже зрозуміли, все життя він створював не лише гоночні авто під власним брендом. Почнемо з цього двигуна для літака. За його розробку видатний конструктор отримав подяку від австрійського імператора Франца Йосипа. За цю розробку йому надали почесний докторський ступінь в аеронавтиці. Це Austro-Daimler Motorspitze тисяча дев'ятсот шостого року, пожежний автомобіль розробки Фердинанда Порше. Авто створене в той час, коли він був головним інженером на цьому підприємстві. Цей автомобіль прослужив понад двадцять років в австрійському Бургенланді. Це місцевість на схід від Відня, де розташовувалася штаб-квартира Austro-Daimler. Авто мало чотири циліндри, об'єм двигуна два літри, потужність двадцять кінських сил, максимальна швидкість п'ятдесят п'ять кілометрів на годину. Це один із перших пожежних автомобілів, який міг перевозити і людей, і насосне обладнання. Як ви вже знаєте чи дізналися, великий Порше розпочинав свою кар'єру конструктора в Daimler. Тому він був автором цього шедевра «Бергмайстер», який у тисяча дев'ятсот тридцять другому році випустила компанія. Об'єм двигуна у цього авто три і шість літра та потужність сто двадцять кінських сил. Максимальна швидкість моделі була до ста п'ятдесяти кілометрів на годину. А швидше такому красенню їхати і не треба, згодні? А це авто для перегонів Austro-Daimler Zascha тисяча дев'ятсот двадцять першого року. Воно назване на честь спонсора графа Олександра Коловрата. Цей автомобіль відкриває серію фінішів у гонці Тарга Флоріо на Сицилії. Загалом на ньому здобуто сорок три перемоги. Воно розроблене як оптимальне для перегонів, вага лише п'ятсот дев'яносто вісім кілограм. В ньому стояв двигун об'ємом один і один літра. Перед вами Porsche Tube триста шістдесят Cisitalia. З назви зрозуміло, що це розробка для італійців. Таке авто мало повний привід, а двигун ве дванадцять міг розігнати це авто до швидкості триста кілометрів на годину. І це все створено у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році. Volkswagen Käfer, який вироблявся з тисяча дев'ятсот тридцять восьмого по дві тисячі третій рік, загалом представлення не потребує. Це наймасовіша модель в історії світового автопрому, і вона також розроблена видатним конструктором. Багато елементів конструкції кузова та двигуна були у переопрацьованому вигляді використані при створенні ранніх моделей Porsche. До речі, як бачите, в музеї представлене саме перше авто жука, бо воно має характерне заднє вікно. Одразу скажемо, що жуки першої генерації мали прізвисько «Крендельний жук» або «Брецель Кефе». Все через форму заднього вікна із двох пласких половинок із перемичкою посередині. Така особливість – це результат того, що до Другої світової війни виробництво так і не змогли нормально запустити. Все це через особливості господарювання тогочасної влади та керівництва, а у війну їм було не до цивільних легкових автомобілів. Детально про різних жуків ми розповіли у нашому нещодавньому випуску про брендовий музей марки Volkswagen. Пряме посилання буде у описі до цього відео.
У цьому відео ми не будемо вам пропонувати переглянути попередні сюжети з різних автомобільних і технічних музеїв, які вже є на нашому каналі. Проте хочемо запропонувати вам обрати, про який музей ми розповімо вам в наступному відео, а вибір чималий. Наприклад, це може бути сюжет про брендові музеї Mercedes та B M W зі Штутгарту та Мюнхену відповідно. Чи це можуть бути музеї техніки і музеї поліції зі шведського Стокгольму. Зі Швейцарії можемо запропонувати Національний музей транспорту, в якому представлені місцеві автобренди, які так і не пішли на конвеєр. Або розповімо про інші моделі з музею на Мальті. Перше відео про це місце вже є на нашому каналі. Як бачите, обрати дійсно є з чого, тому голосуйте, про який музей ви хотіли б побачити в наступному відео. Ми читаємо та відповідаємо на кожен коментар. Дякуємо за вашу увагу. Лише зараз почнемо саме з першого авто під лого легендарного бренду. Розробка моделі триста п'ятдесят шість була розпочата ще до війни. Це Tube шістдесят чотири тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого, який створювався для марафону Берлін-Рим, який через початок війни так і не відбувся. Ця розробка – це прабатько всіх сучасних Porsche. Неважко помітити, що для тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року і дизайн, і аеродинаміка сильно перевершили своїх сучасників. Відомо те, що Фердинанд Порше часто використовував його для особистих поїздок. Це авто мало двигун з чотирма циліндрами, об'єм один і один літра, потужність тридцять три кінських сили, максимальна швидкість сто сорок кілометрів на годину. Значно пізніше, тисяча дев'ятсот сорок восьмого, з'явився Porsche триста п'ятдесят шість номер один Show Car, призначений для показу на автовиставці. Після цього було представлено вже товарний Porsche триста п'ятдесят шість номер один Roadster тисяча дев'ятсот сорок восьмого року. Загалом в музеї представлені моделі триста п'ятдесят шість слеш два купе тисяча дев'ятсот сорок восьмого, триста п'ятдесят шість Speedster тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього чи сріблястий Porsche триста п'ятдесят шість тисяча п'ятсот купе, створений спеціально для американського ринку. Звісно, що одна з головних моделей бренду – це Porsche дев'ятсот одинадцять, яка почалася з оцієї моделі дев'ятсот один з дивним, немов витягнутим задом. Впевнені, що ви знаєте історію про те, чому дев'ятсот один потім стала дев'ятсот одинадцять. Перед тим, як ще більше зануримося в спортивні купе, варто звернути увагу на трактор Porsche Diesel Junior та модель для військових, яку останні не змогли собі економічно дозволити. А це склопластиковий кузов моделі дев'ятсот вісім. Ця інсталяція також показує його вагу в кілограмах. Перед вами вже серійне авто Porsche дев'ятсот вісім ел ейч Spyder. Букви ел ейч означають Lang Heck, з німецької це довгий хвіст. А це рожеве Porsche дев'ятсот сімнадцять слеш двадцять купе на прізвисько «Рожева свиня». Подивіться ретельніше на цю ліврею, і ви зрозумієте, чому саме свиня.
До речі, вам яка саме частинка більше подобається? Звісно, з таким обвісом це ралійний Porsche дев'ятсот одинадцять ар ес ар. Дуже сильне враження може справити інсталяція з Porsche дев'ятсот п'ятдесят шість, який притиснутий до стелі. Вона ніби демонструє, наскільки великою може бути сила притискання спортивного авто до асфальту. І як квінтесенція всіх авто для перегонів та особисто авто для гонки двадцять чотири години Ле-Мана, це Porsche дев'ятсот шістдесят два Dauer LeMans GT тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Максимальна швидкість цього авто перевищувала триста п'ятдесят кілометрів на годину. Розуміння того, що це саме марка спортивних авто, додає ось така інсталяція з різними кубками, отриманими в різних спортивних змаганнях. Звісно, що величезна частина експозиції все ж присвячена найголовнішій моделі бренду дев'ятсот одинадцять. Перед вами різні купе, тарги, кабріолети, спідстери, яких типів кузовів тільки не виробляла Porsche. Перед тим, як перейдемо до інших авто, нагадаємо, що на нашому каналі ми розповідаємо ще про легкі електричні вантажівки, які виготовляє MeGoElectric U A у Миколаєві. Вони проїжджають сто кілометрів з вантажем, що коштує лише один євро. Ще на каналі ми розповідаємо про електричну платформу для точкового розмінування від протипіхотних і інших мін, особливо тих, що з сенсором руху. Радимо подивитися і інші наші відео. На виставці представлені прототипи моделей, які не пішли в серію. Наприклад, Porsche дев'ятсот чотирнадцять S, так само відомий як Porsche дев'ятсот чотирнадцять слеш вісім. Остання цифра в назві нам говорить про восьмициліндровий двигун під капотом, але далі пара експериментальних зразків справа не пішла. А такий концепт ви, мабуть, бачили ще у дитинстві. Це Porsche Panamericana тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, побудований на базі моделі дев'ятсот одинадцять Carrera чотири. Машині пророкували випуск малою серією, але економічна криза початку дев'яностих так і залишила її в єдиному екземплярі. На жаль. Вистачає в музеї і просто рідкісних екземплярів цієї марки. Це дуже рідкісний Porsche дев'ятсот одинадцять Carrera два Speedster тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, який ви навряд чи зустрінете просто так на вулиці. Його єдиний тираж становив триста п'ятдесят авто. А це броньований дев'ятсот одинадцятий за спецзамовленням. Зовнішньо змін практично не видно, тільки шибки з темною окантовкою. Вважається одним із найлегших броньованих авто у світі. А це майже звичайний з огляду на екстер'єр. Це авто стало мільйонним авто з лого компанії легендарного конструктора. Така собі капсула часу ще на довгі роки. Cayenne – це перший кросовер від Porsche, який з'явився у співпраці з Volkswagen у дві тисячі другому році. У багатьох джерелах написано, що ця модель врятувала компанію Porsche від банкрутства. Але чому він отримав таку назву? Є варіанти, що названо його на ім'я столиці французької Гвіани Кайєна, а також на честь дуже гострого перцю, який так називається. Звісно, передати всю магію моделей цієї марки через відео про музей неможливо, та все ж дуже й дуже цікаво відвідати цей музей навіть віртуально завдяки цьому відео.
Дякуємо за перегляд і за лайк, якщо сподобалося. І до зустрічі у наступному музеї. Можливо, в тому, який ви самі оберете голосами більшості.